Чому важливо ментально відпочивати від роботи? Найгірше, що ти можеш зробити для себе, це працювати без відпочинку. Уявіть, ваш мозок – це смартфон. Якщо його постійно використовувати і не заряджати, він просто вимкнеться. Те саме відбувається і з нашим мозком, якщо ми ігноруємо ментальний відпочинок. Наша нервова система працює як м'яз. Постійне навантаження виснажує, знижуючи продуктивність. Дослідження Гарварду показують, короткі паузи протягом дня збільшують ефективність на п'ятнадцять-двадцять відсотків, а регулярна відпустка зменшує ризик вигорання на тридцять відсотків. Тож давайте розкажу, що відбувається, якщо не відпочивати, щоб ви не думали, що це несерйозно. Постійний стрес і перенавантаження зменшують вашу здатність фокусуватись. До кінця дня ви навіть не згадаєте, що зробили, а якість роботи буде далекою від ідеальної. Далі втрата креативності. Є цікаве дослідження Стенфордського університету, під час якого виявили, що найкращі ідеї виникають зовсім не за робочим столом, а під час прогулянки чи навіть миття посуду. Наш мозок любить переключатись, і саме в цей час він генерує свіжі думки. І головне, хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, що шкодить серцю, сну та імунітету. Тому ментальний відпочинок – це не про нічого робіння, це про процес, який очищує мозок від шуму. Якщо пояснювати практично, то активується дефолтна нейронна мережа, яка відповідає за самоаналіз та вирішення складних задач, а без цього ніяк. Тому назавжди запам'ятайте, відпочивати – це не про лінь, це розумний вибір. Тож наступного разу, коли ви чуєте втому чи втрату натхнення, зробіть паузу. Ваш мозок це оцінить, а результати перевершать усі очікування.